тисяча дев'ятсот сорок четвертий рік. Не менш цікавий рік, ніж попередні екскурси. П'ятий рік триває Друга світова війна. Третій рейх доживає останні місяці. Йому на зміну приходить у Європі червона чума – комунізм, більшовизм. тисяча дев'ятсот сорок четвертий рік – це фактично третя окупація України. Нагадаю, перша завершилась у тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році. Друга окупація України відбулася внаслідок окупації нацистською Німеччиною території радянської України. І ось третя. Поверталась радянська система, яка виявилась не менш трагічнішою, а можливо і більшою, якщо враховувати Голодомор тисяча дев'ятсот сорок шостого — тисяча дев'ятсот сорок сьомого років. Одна з найперших подій цього року – Корсунь-Шевченківська наступальна операція, яку радянська історіографія назвала Другим Сталінградом. Насправді ж це ганьба. Ганьба радянського генералітету, який довів, що вести воєнні дії ефективно можливо тільки чисельністю, неконтрольованим використанням людського матеріалу. Усі деталі операції давно відомі. Відомі і результати. Аналізи істориків, експертів, тому я не буду давати їхню оцінку та характеристику. Відмічу лише одне. Метою операції було оточення і знищення семидесятитисячного угрупування німецьких військ силами першого та другого українських фронтів. І ця мета успіху не досягла. В результаті втрати ворога склали майже сорок одну тисячу чоловік. тридцять тисяч прорвали кільце і вийшли з оточення. Втрати ж радянської армії складали близько вісімдесяти тисяч чоловік. Можете назвати це великою перемогою, та у мене чомусь відчуття трагізму. До речі, наступні операції ні Яссо-Кишинівська, ні е, Львівсько-Сандомирська, ні Карпатсько-Ужгородська не відмічалися якимись іншими особливостями, а відбувалися вже давно по відпрацьованому шаблону. Величезна кількість відмобілізованих чорносвитників, загороджувальні загони, використання людського ресурсу і не більше, ні грама мистецтва. Хай мене критикують, але я все-таки ж скажу, що трагізм цієї ситуації полягає у тому, що ціна життя в авторитарно-тоталітарній радянській системі була нуль. Ціна життя наших дідів та прадідів в Радянському Союзі була нуль. І мені вдвічі сумно, що сьогодні я спостерігаю ознаки авторитаризму в Україні.
двадцять восьмого жовтня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року радянські війська вийшли на околиці міста Чоп на Закарпатті, але боротьба на цій ділянці розгорталася аж до двадцять п'ятого листопада. Лише тоді нацистські окупанти були вигнані з України остаточно. Проте дуже вдало радянська система у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році воювала проти кримсько-татарського народу впродовж вісімнадцятого — двадцять першого травня. Офіційною причиною депортації стало звинувачення всього кримсько-татарського народу в нібито масовому співробітництві з нацистською Німеччиною під час Другої світової війни. Як говориться, на злодієві й шапка горить. Найбільше співробітників з нацистською Німеччиною були саме з радянської Росії. Та зараз не про це. Тому дії сталінської влади щодо насильницького виселення кримських татар із Криму були цілком цілковитим злочином. Адже жоден народ за всіма міжнародно-правовими нормами не може і не повинен бути відповідальним і підлягати покаранню за дії, скоєні окремими його представниками. Після депортації почалося перейменування кримсько-татарських назв, сіл, районів, міст. Всього було перейменовано тисяча триста населених пунктів Криму, приблизно дев'яносто відсотків від усіх топонімів. На Кримському півострові розпочався господарський колапс. У тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році було скасовано національну територіальну автономію кримських татар, Кримську автономну Радянську Соціалістичну Республіку, а на її місці утворено Кримську область, куди почалось масове організоване переселення слов'янського населення. В основному з Росії, Воронезької, Курської, Орловської та Білогородської областей. Загальна кількість втрат за різними підрахунками склала близько сорока чотирьох тисяч осіб. Ось таким був тисяча дев'ятсот сорок четвертий рік.